Балицький,
Якщо відео не включилось. А, включилось.
Сергій Іванович,
Присутній. Добрий день.
Безпятко,
Присутній.
Бойко,
Добрий день, присутній.
Бондарук, відсутній, Боярський,
Доброго ранку, присутній.
Вербич, відсутній, Вознюк, відсутня, Войнаровський,
Добрий ранок, присутній.
Денисюк,
Добрий ранок, присутній.
Іванюк,
Є, добрий день.
Матвіюк,
Добрий день, присутня.
Олейник,
Добрий день, присутній.
Поліщук,
Присутній, доброго дня.
Серватович,
Доброго ранку, присутній.
Тущук,
Доброго дня, присутній.
Тиводар, відсутній, Чернецький,
Доброго ранку всім, присутні.
Якубовська, Ящук, відсутній, 14 присутніх.
14 присутніх. Засідання виконавчого комітету повноважне. Шановні колеги, необхідно сформувати порядок денний. Чи є зміни і доповнення до порядку денного?
Немає.
Немає. Ставлю на голосування.
Балицький,
За.
Безпятко,
За.
Бойко,
За.
Боярський,
За.
Войнаровський,
За.
Денисюк,
За.
Матвіюк,
За.
Іванюк,
За.
Олейник, Поліщук,
За.
За.
Серватович, Тущук,
За. За.
Чернецький,
Так, підтримую.
Якубовська, 14 за.
За.
14 за. Порядок денний сформований. Переходимо до розгляду питань. Шановні колеги, чи є необхідність доповідати?
Немає.
Немає. Ставлю на голосування. Прошу голосувати.
Балицький,
За.
Безпятко,
За.
Бойко,
За.
Боярський, Войнаровський,
За.
За.
Денисюк,
За.
Іванюк, Матвіюк,
За.
За.
Олейник, Поліщук,
За.
За.
Серватович,
За.
Тущук,
За.
Чернецький,
За.
Якубовська, 14 за.
За.
14 за. Рішення прийнято. Шановні колеги, дуже дякую вам за участь. Дякую, що відгукнулися на наше прохання взяти участь в позачерговому засіданні виконавчого комітету. До зустрічі під час чергового засідання виконавчого комітету. Всім бажаю міцного здоров'я і миру. Дякую.
Дякую, гарного мирного неба. Дякую всім.